Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про те, чому деякі українські біженці залишають Німеччину і шукають можливості в інших країнах або планують повернутися додому. Давайте розглянемо основні причини, через які інтеграція в Німеччині для багатьох стає справжнім викликом. Перший і один із головних бар'єрів – це мовний. Більшість роботодавців вимагають від працівників хорошого рівня німецької мови, часто не нижче бе два. Для багатьох біженців досягти цього рівня швидко непросто, а тривалий процес навчання стає серйозною перешкодою. Друга проблема – це визнання кваліфікацій. Багатьом українцям складно підтвердити свої дипломи та професійні навички в Німеччині. Це бюрократичний процес, який може займати багато часу, а без офіційного визнання професії знайти стабільну роботу дуже складно. Також існує проблема культурних відмінностей. Деяким біженцям важко адаптуватися до місцевих стандартів життя та робочих очікувань, що створює додатковий стрес. До цього додаються бюрократичні перепони та складна система отримання дозволів на роботу, особливо для тих, хто має обмежені знання німецької або не має досвіду роботи в Німеччині. Через це частина українців просто не може швидко влаштуватися на роботу. Ще одна вагома причина – невпевненість у тривалості перебування в країні. Тимчасовий статус біженців змушує деяких роботодавців віддавати перевагу кандидатам із німецьким громадянством або постійним видом на проживання, бо вони мають більшу стабільність. Звичайно, є і ті, хто планує повернутися в Україну, коли ситуація стабілізується, а інші обирають переїхати до інших країн Є С, де, можливо, умови для працевлаштування та адаптації будуть кращими. Німеччина намагається впоратися з цими проблемами, пропонуючи нові інтеграційні програми та курси для українців. Проте вирішення всіх цих викликів вимагає часу і зусиль. Як ви думаєте, чи достатньо робить Німеччина для інтеграції біженців? Чи могли б інші країни Є С запропонувати кращі умови? Обов'язково діліться своїми думками в коментарях, ставте лайк і підписуйтеся на канал, щоб залишатися в курсі важливих новин.